6 червня – професійне свято працівників засобів масової інформації. А в останню суботу травня був День працівників видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження. Із таких нагод в атріумі Закарпатської ОВА нагороджували журналістів та поліграфістів.
Від вашої професійності залежить дуже-дуже багато. В першу чергу, це спокій в даному випадку в нашому краї, який ми всі з вами вже майже четвертий рік бережемо і вважаю, що досить успішно, не дивлячись на ті чи інші виклики, ми сьогодні з цим разом з вами справляємося.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинуло багато медійників і під час виконання обов'язків, і як цивільні жертви, і як військовослужбовці.
Ваша професія є вкрай важливою в суспільстві, особливо під час війни. Ви знаєте, від вашої інформації, від вашого слова залежить деколи багато життів, долей і здоров'я. Але основне, напевно, сьогодні залежить наша свобода, незалежність і Україна як держава.
Як закарпатські журналісти відповідають на виклики воєнного часу, прокоментував головний спеціаліст секретаріату представника Національної ради в Закарпатській області Володимир Ткачук.
Ну, найбільші виклики – це супротив тій інформаційній війні, яка ведеться в Україні. А виклик – це професіоналізм журналістів, їх медійна грамотність, все, що стосується цього напрямку. Тому, але маю нагоду відзначити думку міжнародних експертів, які нещодавно проводили у нас семінари щодо високого рівня професіоналізму місцевих журналістів і взагалі медійної спільноти.
Щороку з нагоди професійного свята відзнаку отримують представники Радіо «Пульс». Мовлення ведуть українською та угорською. Нещодавно їм виповнилось 12 років. Війна суттєво змінила сітку мовлення.
У нас було фактично 9 годин щодня ефіру наживо, то воно помінялось. Звичайно, ми зараз робимо такий контент, який відповідає цьому часу, тобто фактично дуже багато, на жаль, думаю, це скоро закінчиться. Розважальних передач багато помінялось, дуже багато появилось нових тематичних передач. В основному багато приділяємо уваги це блокам новин. Про нас треба знати, що ми є радіо, яке мовить і на мові нацменшин.
І що ми ще в цьому унікум, що фактично наші новини, наші рубрики, наші оголошення, наші реклами, наші музикальні твори, це воно звучить на державних і на мові нацменшин.
Із поміж нагороджених і журналісти нашого телеканалу TV21 Унгвар.
Цей день з одного боку нічим не відрізняється від інших попередніх, а з іншого, ну, відверто кажучи, приємно, коли відзначають твою роботу. Наші сюжети виходять в ефір і українською, і угорською мовою. І це означає тільки те, що у нас дуже велика зона охоплення. Важливо те, що ми можемо собі дозволити більше аудиторії охопити і якомога ширше надати всю інформацію, яка є сьогодні вкрай важлива, адже слово – це також зброя.
Із початком повномасштабного вторгнення закарпатські медійники стали єдиною родиною. Конкуренція поступається важливій інформації, яку слід повідомити своїй аудиторії. Часто навіть робочі години абсолютно не прогнозовані, тож надійне плече тих, хто поруч – необхідність.
Ми всі хочемо, щоб люди володіли інформацією, щоб були обізнані, щоб ними не можна було маніпулювати, а для того вони мають знати правдиву інформацію. І от хочеться подякувати закарпатським медійникам, які з перших днів от нашої тої трагедії, яка сталася з вторгненням Російської Федерації, ми спільними зусиллями якось підтримали інформаційне поле і, як можна сказати, як на руках його понесли, зустрічаючись зранку, ввечері чи будь-коли щось пояснити, чи ще щось донести, чи спростувати. Дуже виважено відносяться до таких чутливих тем. Ну, це направду комфортно працювати. Щиро вдячна і вітаю всіх.
Нагороди медійники та поліграфісти отримували від Закарпатської ОВА та Закарпатської обласної ради.